Натуральний індикатор у дії: вивчення зміни кольору екстракту червонокачанної капусти в різних середовищах. Індикатори – це речовини, які змінюють колір залежно від середовища розчину. Крім хімічних речовин, індикаторами ще можуть бути природні, такі як сік буряка, вишні, ожини, смородини, листя синьої або червоної капусти. Уперше застосування індикаторів у 17 столітті описав англійський фізик та хімік Роберт Бойль. Основними індикаторами, які вивчаються у шкільному курсі, є універсальний індикаторний папірець, фенолфталеїн, лакмус та метилоранж. Але конкретну речовину за допомогою індикатора визначити не можна. Можна виявити лише характер розчину – кислотний, лужний, нейтральний. Перейдемо до експерименту. Беремо синю капусту і акуратно нарізаємо її невеличкими шматочками. Тепер ми заливаємо її окропом та даємо настоятися не менше 15 хвилин. Після того, як капуста настоялася, ми відокремлюємо листя від соку за допомогою сита. Тепер індикатором із синьої капусти можна користуватися. В перший стакан ми додаємо пральний порошок, в другий – соду, в третій – мінеральну воду, в четвертий – оцет, а в п'ятий – лимонну кислоту. Тепер можна дослідити, як сік синьої капусти змінює колір. Додаючи його у пральний порошок, ми отримуємо зелений або ж смарагдовий колір, це лужне середовище. А у соду слабо лужне, бо ми отримуємо блакитний колір. Мінеральна вода нейтральна. Оцет та лимонна кислота отримують червоний колір, тобто це кислотне середовище. Зараз ви можете побачити pH-таблицю за кольорами. Отже, підведемо підсумок, що пральний порошок та сода відносяться до лужного середовища, мінеральна вода до нейтрального, оцет та лимонна кислота до кислотного. І залишилось саме цікаве. Як же ж можна вивести пляму на одязі від фруктів та овочів? Запам'ятайте, плями від фруктів та овочів на одязі ніколи не можна відразу брати милом, адже плями можуть стати ще темнішими. Для початку їх необхідно змочити у столовому оцті та прополоскати у великій кількості води. Таким чином пройде хімічна реакція та в результаті реакція плями стане безбарвною. Те ж саме стосується і рук. Якщо ви забруднили їх шовковицею, протріть їх столовим оцтом та змийте великою кількістю води. Після цього можна буде мити руки з милом. Дякую за увагу! Ось ви дізнались ще одну нову тему для себе.